Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі. Розпочинаю сьогоднішнє відео я із прогулянки. Софія не може оминути дитячі майданчики, тому мама мусить іти чемно за Софією. Софія побігла, мама ззаді неї. Старші діти чемніші, вони можуть іти, можуть не йти. Ну, а після прогулянки у нас починаються господарські справи. На зиму ми біля будинку оремо ось тут землю, тому що у мене там були грядки, але грядок було набагато менше, половину тої землі, яка зараз буде оратися, але вручну її зорювати є досить таки важко. Тому ми домовилися із власником трактора, який приїхав. Взагалі я думала, що він сюди і не заїде, тому що земля у нас є така горбиста, похила, земля біля будинку ще є не спланована, там не порозгортано нічого, але заїхав і оре.
Ось тільки мені трактор наорав землі, все, що не зміг доорати, все я буду рівняти. Швидше за все, що вже навесні, ще вручну. Хочу показати, як ми опалюємо наш будинок у селі, хоча я вже її показувала, але ще раз покажу. Мене питали за наш котел, покажу, як він виглядає. Щоправда, тут у нас дуже погане освітлення, тільки одна лампочка є внизу, нічого додаткового я не брала, але як вийде показати, так вийде. Опалюємо ми будинок ось таким котлом для дров. Ось така свічка, такий, така фірма. Внизу йде таке піддувало для розпалювання вогню, там йде е, вверху для того, щоб закидати дрова. Також тут є датчик температури, де показує, до якої температури нагрівся сам котел. Тут йде, виставляється температура, доки він має нагріватися. У нас тут виставлено сімдесят градусів. Що ще тут? Насоси.
стоять, які качають вже за допомогою електрики тепло по дому. Ось такий стоїть акумулятор, ось такий регулятор напруги тут також стоїть. Котельня дуже-дуже є ще в такому сирому стані, тут все є недороблено, тільки що <laughs> встановлений котел, є розведено, розведене тепло по всьому будинку, а от підлога просто залита, немає ще плитки, одним словом, дуже багато чого ще немає. Але це не заважає тому, щоб користуватися котлом, щоб палити в ньому вогонь. Одним словом, ось такий котел.
Ну, а зараз розпалюю вогонь. Як бачите, найперше, що я роблю, це я відкриваю піддувало. Також опускаю шнек, там є спеціальна така зачіпка, і я це все трос зачіпаю за, за ту защіпку, і він тримається. Накладаю собі дрібних таких трісок, дров у піддувало правильно, тому що якщо просто накидати, то запалити буде важко. Звичайно, є пальники, ми пробували, також є спеціальні розчини для того, щоб легше було розпалювати. Ти накидаєш тих дров, потім поливаєш тим розчином, але мені таке не подобається, та й це трошки якось так, мені здається, і небезпечно. Мені простіше в піддувало накласти дрібнесеньких трісок, папір, правильно це все розложити і так розпалювати. Решту дров, вже грубших, то я закидаю у верхній відділ. Звичайно, мій оператор, який там збоку стояв, не подумав, <laughs> що треба підняти камеру і навести туди, але як вже вийшло, так вийшло перезнімати. Я не перезняла, оскільки я вже розпалила вогонь і заново це все не починала накидати. Це все відбувається так голосно, дрова падають, це все дзеленчить, гримить. Коли всі дрова я викидаю, тоді в мене там є спеціальний такий порошок, якого я беру там жменьку невеличку, засипаю порошок туди зверху на дрова. Він, чоловік його купляє для того, щоб котел менше загорав всередині, тому що саме в цьому котлі утворюється дуже багато смол. Якщо вони починають обліпляти котел, потім його дуже важко чистити. А порошок цей Смоли перетворює, допомагає, розщіплює їх одним словом, і їх тоді легше відчищати. Один раз в тиждень, якщо активно палити, котел потрібно чистити. Звичайно, я таким не займаюся, таким займається чоловік. Він мене до такого не допускає, тому що його треба вичистити і всередині, відкрити трубу всередині, почистити, також трубу ззовні, та, яка йде на димохід, треба чистити. Якщо котел не чистити, це є дуже небезпечно, тому що можуть загорітися смоли, і тоді котел може закипіти і може порвати систему, і тоді прийдеться все переробляти. Тому котел треба чистити. Якщо це так, як в літі один раз, десь я пропалюю трошечки, то його можна чистити раз у два, у три тижні. Якщо це йде активне паління, це кожного тижня його треба вичищати. Кажу, таким займається мій чоловік, я тільки ось так можу розпалити, і то вже там, якщо він вечором приходить з роботи, він вже собі за цим всім пильнує.
Ну а далі, коли вже ось так.
Котел розгорівся, все розійшлося тепло по батареї, в хаті є цілі тепленько, можна і займатися якимось готуванням. Зараз я цим і займаюся, я готую вечерю. Готую я курку, як бачите, вона в мене добре помита, просушена. Я взяла е, шпажку, її добре проколола, також з грудинки я е, піддираю, віддираю всю шкірку. Добре там запихаю ложку, бо так мені спочатку зручніше, потім даю, беру невеликий шматок масла, напих, напихаю туди теж масла, сіль, це все добре просолюю. Курку я натирала тільки зараз, тільки сіллю, хоча взяла була її перець, але подумала, що дітям, напевно, десь попаде перець і не будуть хотіти їсти, тому я перцю взагалі не давала, тільки сіллю дуже добре натерла. І всередині, попід крильцями, і попід лапками, всередину кладу теж вершкове масло, також я туди кладу яблука і цибулю. Тоді курка виходить така дуже пахуча і м'якенька. Ну і від вершкового масла вона теж виходить така м'якенька, соковита. Закриваю внутрішні всередину я теж шпажкою, і тоді зазвичай я так пекла у фользі, а зараз буду пекти у рукаві. Рукав з одного боку я добре зав'язала, курку туди Запхала, стараюся витиснути воздух і зав'язую з іншого боку. Курочку відправляю випікатися у розігріту духовку приблизно на півтори години при сто вісімдесят градусів. Потім, коли вона пропечеться, бо курка велика, якщо менше, то може вона спектися і за годину, і за сорок хвилин, так як вона велика, то вона печеться приблизно півтори години. Я виймаю її із духовки, розрізаю рукав, випускаю цю всю рідину, яка натекла, зливаю її і ще буду її пекти приблизно десять-п'ятнадцять хвилин до рум'яної такої скоринки, але для цього я готую соус. Я даю туди олію, ще даю часник, надушую і приправу для курки.
Не дуже багато всіх інгредієнтів, тільки так, щоб мені вистачило добре промастити курочку зверху, для того, щоб вона ще пропеклася і утворилася така рум'яна, запашна скоринка, оскільки і часничок дає свій аромат, і приправа для курки дає свій аромат.
Беру для цього,
Одним словом, все це я в одну посудину беру кісточку, для, яка призначена якраз таки силіконову, все це добре перемішую і натираю цим курочку. І ще після цього відправляю її, збільшую температуру до двохсот або двісті двадцять градусів і відправляю її в духовку на десять-п'ятнадцять хвилин. І ось така краса у мене вийшла. Красота, смакота, аромат по цілому дому розноситься. Це заміщає нам повністю вечерю. Взагалі і не треба навіть ніякого гарніру, і вистачає на нашу сім'ю з п'ятеро чоловік повечеряти спокійно ще й залишається. Діти люблять такі вечері, тому стараюся час від часу готувати. На цій смачній ноті я з вами буду прощатися. Всім щиро дякую за перегляд. Не скупіться, ставте пальчик вверх, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!